Усім привіт! Я вам обіцяла чесний мій відгук про сонцезахисні засоби, які взяла із собою у подорож. Тож почнемо з першого. Перший буде Heliacare від Cantabria Labs у вигляді спрею. Це засіб, який є розроблений і для дітей, так і написано Pediatrics, і для чутливої шкіри. Він у вигляді спрею. Він прозорий. Дівчата, кажу одразу, в кого чутлива шкіра і є фотодерматоз, який, можна сказати, є алергією на сонце, тобто коли на сонце шкіра реагує почервонінням, свербежем та висипкою, оцей засіб страшно пече. Тому цей засіб у нас пішов в топку і піде в смітник, повторювати не буду. Далі є ось такий засіб від La Roche-Posay, це засіб для обличчя. Його можна використовувати поверх навіть мейкапу, тобто поновити сонцезахист дуже класно, така легка димка, не пекучий, дуже топово, але не з ним загорати, тако на сонечко лягати. Це не для тих, це для поновлення і суто для обличчя. Ось такий засіб від торгової марки Б Б у вигляді флюїду на мінеральних фільтрах. Повторюсь, я дуже люблю мінеральні фільтри, те, що відбиває сонцезахист, а не вбирає в себе. Єдиний його мінус – це те, що він світлий. Він для білосніжок, тих, хто не загоряє, тому що якщо ви підзагоріли або ви не білосніжка, він вас буде білити. Але а, на ньому а, моя шкіра не згоріла, ніякої реакції на нього не було. І топовий засіб, який повторювала я вже не один рік і далі буду використовувати, це є Eucerin Sun Allergy Protect. Засіб розроблений спеціально для тих, хто має фотодерматоз, кого чутлива шкіра, хто реагує на сонечко. В, у вигляді звичайного крема для тіла, але коли ви на пляжі, на морі, то ось цей засіб для тіла ви рясно намащуєте і на тіло, і йдете купатись, і обличчя дитині, і спину намажете, і насправді з ним а, ніхто не згорів. Тому, повторюсь, лишився в мене топовим засобом, нічого його замінити поки що не змогло. Ось так. Дякую за перегляд.